Добрий день, любі! З вами Веліар. Сьогодні триває перша річниця великої повномасштабної війни проти України. На початку я казав, що її не буде, але чому? Для, задля того, аби змогти втримати російського агресора. третього лютого на праздник Імболку я на Лисій горі звершив ритуал, спільний ритуал ордену тринадцятипроменевої зірки, і сказав, що ворог не пройде більше тридцяти-сорока кілометрів вглиб нашої країни. Так і сталося. Що ми маємо? Тоді я виступав напроти роз-, розтрощеного будинку, першого будинку, який був знищений двадцять п'ятого лютого вночі від російської ракети. І тепер я виступаю напроти знищених російських ракет, напроти знищених російських танків, про які я казав, що вони будуть знищені. Згадаємо і пригадаємо те, що було в цей час. Ці важкі моменти, тисячі і десятки тисяч загиблих людей, біженці і, е, і проблеми, як, з якими стикнулася вся країна. Але ми стали сильнішими. І ми стали однією з найбагатших країн світу. І такими і будемо. Долар зміцнився. І зараз він коштує тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. А, стабілізується долар, стабілізується економіка. А, мій прогноз для вас – це багата Україна. Багата, вільна і незалежна. Цей рік дійсно стане роком перемоги. А, і це, цей рік ознаменується тим, що а, буде а, велика кількість коштів надходити нам, і це поступово почне сказуватися і на рівні життя багатьох людей в Україні. А, що ще варто сказати? Путін програв. В цей рік моєю командою і мною особисто було зроблено стільки, скільки не робилося жодною людиною. А З С У перемагають, і ми допомагаємо їм в цьому. Яким чином ми ставимо захисти? Ми робимо ритуали задля того, аби вони, наші вороги, загибали і загибали, гинули і гинули. Багато і щільно наші війська, щоб знищували російських загарбників. І це дійсно так, так є і так буде.
А багато хто питав про смерть Путіна. Це не так важливо, це колективна особистість. І головне це те, що українська магія в моєму лиці, в лиці інших практиків, тому що я, як відомо, є одним з очільників а, не тільки ордену тринадцятипроменевої зірки, де є головою, а також а, ордену бойових відьом, які в Україні були анонсовані ще в березні а, і працювали на перемогу України. А українські маги і відьми доказали, довели, що ми сильніші за російську магію. Ми зупинили російських шаманів, вони їздили знімати наші захисти юртами, вони боролися з нами і втратили силу. Ми перемагаємо, ми багатіємо, ми зміцнюємося, а наші вороги загибають. За... Загибають і загибають на нашій землі. Запам'ятайте, я, як уродженець Донецької області, проклинав і проклинаю російський режим. Йому нема каяття, йому нема прощення і йому нема спасіння. Зруйновані міста, знищена інфраструктура – це все те, що можна відбудувати. Неможливо відбудувати, відбудувати тільки те, що загибають і загибають наші люди. Але це все йде з допомогою вищих сил. З допомогою вищих сил ми здобуваємо перемогу. Ви думаєте, що за, Пут... за Путіним стоять сили зла? Ви помиляєтеся. Сили зла ніколи не підтримуватимуть тих, хто порушує гідність та свободу. Тому що лише свобода є запорукою того, що зло і темрява зможе стверджуватися на цій землі. Лише запорука високого інтелекту є можливою задля зросту темряви в світі і ствердження темних богів. Лише розум призводить людину до відкриття того, що дійсно тьма є основа світу. І, як відомо, демони стали демонами тому, що мають велику силу, великий розум і великий інтелект. А, звичайно, а, Темні сили – це покровительство усім бажаним і небажаним пристрастям, які заборонено в Росії. І, звичайно, ми посередники, відьми, маги, ми, е, ті, хто працюють з демонами, ми не бажані в Росії.
Блин, ну вот Са- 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 Саша меня не зря ругал.
Нас там гонять і гнали.
Блин, надо точно писать.
Не давали на перехрестях запалювати чорні свічки, не давали чтити темних богів, не давали прославляти демонів. І за це Росія також понесе жорстоке покарання від нас. А Росія – це країна блазень, це гній, який є брудом світу. А, і силами зла вона сприймається як жертва. І сили зла будуть а, сосати їхню кров, кров Росії. А нам нададуть велику перемогу. І, як відомо, російська куриця, що зображується на їхньому гербі, не має ніяких символів, що співвідносяться до темряви. Лише на американському гербі, на гербі Сполучених Штатів є тринадцять стріл, тринадцять виноград, тринадцять гілок е, оливки і тринадцять оливок, тринадцять зірок. І я е, також закликаю подивитися, скільки полосок, їх теж тринадцять. США буде правити світом. Я буду працювати задля того, аби демократія ствердилася в цьому світі, аби Росія та Китай були знищені і зупинені. Я казав ще раніше, в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках, що треба було воювати, ніяких перемовин, ніякого миру, тільки війна, війна і ще раз війна. І зараз війна почалася, почалася в минулому році. Хтось сприймає це як горе, але це збавлення, тому що нарешті ми повернемо Крим, повернемо Донбас, знищимо Російську Федерацію, знищимо Путіна. І це стане нашою перемогою, тому що закони темряви гласять: на костях наших ворогів созіждуться наші алтарі, і на наших алтарях буде горіти чорне полум'я, полум'я сили, розкоші, багатства і розуму, а нечестя Росії, її гниль буде в землю захована. Слава Україні! І знайте, в цьому році ми переможемо. Не шукайте миру, шукайте війни. Слава Україні!